Квітне аґрус. І для того, щоб зібрати пилок з батьківської форми, якщо ми хочемо зробити якусь гібридну комбінацію, то нам потрібно одіти ізолятор на ці квіточки. Можна, звісно, їх і зібрати, потім обірвати пилок, пиляки і зібрати пилок, але це багато часу займає. В ідеалі треба одівати ізолятор тоді, коли ще немає розкрившихся квіточок. Це, ну, тоді набагато простіше робити, менше часу займає. А так, ці квіточки, які вже відкрилися, в них вже комахи залазили, брали, їх вже комахи відвідували, брали пилок, і частина з їхнього тіла пилку з інших сортів могла потрапити і на пиляки, і потім може потрапити і далі, якщо ми будемо збирати з цих квіточок пилок. Тому я ось так думаю, добре зробити такі поміточки маркером на тих квіточках, з яких можна збирати. Тобто, ну, тут, в принципі, вже буде зрозуміло, що тут вище цієї міточки всі квіточки можна буде збирати пилок з них. І потім беремо такий мішечок. Це мішечок для взуття з Аліекспресу з нетканого матеріалу. Можна шити самому. Я колись шив такі рукава з агроволокна. Ну і просто одіваємо і фіксуємо проволокою. А потім, коли вони відкриються, ці квіточки, можемо збирати з них пилок. Ось така проста операція і висока вирогідність того, що ми зберемо чистий правильний пилок того сорту, який ми бажаємо. На материнському сорті ми проводимо кастрацію. Ой, так бажано, щоб на квіточки не попадало. Це спиртом обов'язково треба обробити пінцет для того, щоб пилок, якщо ви використовували цей пінцет і пилок з інших сортів після кастрації не потрапив на той сорт, який ви будете оперувати. І просто беремо і обриваємо пелюсточки. З ними пильники. Тому що треба зарані цю операцію зробити. Погода ідеальна, світло. Ось так. Не знаю, видно. Прооперована квіточка. Ось. І так само її потім треба буде відмітити фломастером, маркером, щоб знати, які квіточки потім запилювати. Треба це ті квіточки ось тут в суцвіті, цю квіточку треба обірвати. Що таке? І проводимо. Зараз збільшу, попробую. Для того, щоб тут листочок щоб не мішав нам знімати. Для того, щоб власним пилком не опилилось, для того і потрібно робити цю процедуру. Нічого складного, тому що пиляки можуть відкриватися ще й до того, як почалося цвітіння. Ну, тут ці квіточки, які будуть в ізоляторі, їх, які не кастровані, теж треба обірвати, щоб вони не запилили своїм пилком. Потім через декілька днів, можна і зразу, якщо є пилок зібраний або підготовлені квіточки в ізоляторах, ним можна вже запилювати. Потім цю процедуру продовжується декілька днів підряд, тому що ми не знаємо, не можемо, ну, в принципі, приблизно ми можемо знати, скільки Скільки днів там буде активна примочка. Ми бачимо, в якій стадії зараз квіточка і через скільки приблизно вона розцвіте. Отак. Трохи незручно. Телефон мішає. Так. А, це тут в кадр не попало. Напевне. Дуже збільше. Ось так. Ось так видно кастровані квіточки. Якщо ми залишили всі кастровані, то тут, в принципі, можна не помічати. Можна їх пообривати, ті, які дуже маленькі, наприклад. Зараз. Щось я не бачу. Напевне, так, трохи пошкодив примочку. Да, важко самому. Треба оператора. Тоді легше трошки такі макрозйомки робити. Ай-яй. Ой.
Тут теж не бачу. Краще збоку заходити, бо примочку можна обірвати. Треба дивитися, щоб пиляків не залишалось, щоб робота була не марною. Ну, в принципі, отак. Ще одну зробимо квіточку. Видно. Цю обриваємо. Можна, в принципі, робити декілька комбінацій на одну кластеровану гілочку, тоді різними маркерами потрібно мітити. І одягаємо ізолятор. Пензлик теж потрібно використовувати для кожної комбінації окремий або дезінфікувати його після використання зміни комбінації. Ось одягаємо так само на цю гілочку ізолятор. І на слідуючий день вже можна пробувати пару днів підряд проходитися пилком з батьківської форми. Все. Зараз зніму ізолятор і пензликом наберу пилок. Квіточки вже повідкривались. Бажано, щоб побільше було квіточок, тому що з деяких вже пилок може висипався.
І тут тепер відсняли ізолятор на материнській формі і пробуємо його запилити. Потім я ці вузли, які з кастрованими квіточками, позначу маркером. То я тоді вже буду знати, що це кастровані квіточки. Може, з них можна потім буде збирати насіння. Так. Незручно знімати. Більше не буду знімати, тому що я не запилю всі квіточки. На слідуючий день цю процедуру бажано повторити. Так, я провів запилення і тепер, дуже незручно. Тепер маркером позначу вузли, на яких були квіточки, вірніше є квіточки. Дуже незручно без штативу. І це я буду вже знати, тому що можна пропустити якусь квіточку не кастровану. А якщо вона не зав'яжеться, то не зав'яжеться, то нічого страшного. А так вже будеш впевнений. Ну а так, а потім одіваю ізолятор. Цей пензлик, який я використовував, це тільки для цієї комбінації. На інші пензлики. Тому що якщо спиртом там дезінфікувати, поки там спирт висохне, щоб він сухенький був, треба. Ну так.